Посеред білого дня ворог завдав ракетного удару балістикою по одному з підприємств Кривого Рогу.
Ми тільки побачили, що в телеграмі пишуть, що Херсон і Кривий Ріг, і ми одразу забіжали за операторську, і все. І тут так бахнуло, і всі цілі, слава Богу. А постраждала тільки, ну, сама заправка. І все, стекла, ну, скоріш, ну, скоріш всього, що осколками, і все.
И тут вдруг шар огненный в окно. Хорошо, что у меня было приоткрыто окно на проветривание. И э, вот этот шум, грохот, это очень страшно. И я просто нервный срыв. Я только окно поменяла, потому что в прошлый раз у меня выбито было окно, мне давали деньги, я только вставила. И из-за того, что оно у меня было приоткрыто, слава богу, все нормально.
Внаслідок атаки станом на дев'ятнадцяту нуль нуль відомо про чотирьох загиблих та тринадцять поранених людей, які зараз знаходяться у медзакладах. Серед постраждалих двоє дітей – шестирічна дівчинка та восьмирічний хлопчик, які у важкому стані у лікарні. Решта постраждалих у середньому.
На даний момент я була просто на роботі, мені вже позвонили із исполкому, що в нас пішла вибухова хвиля, до нас прийшла. Ми ще не знали, тільки після тривоги зразу вибух був. Ну, позвонили, позвонили через п'ятнадцять-двадцять минут, я вже прийшла, була на цьому, те саме, на домі була. Ну, естественно, пробіжалися повністю, пробіжалися по всім, по всьому дому пробіжалися, то, естественно, та сторона дороги, яка там, де пройшла вибух, там по- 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 пошкодило дуже багато вікон. Вибух ми дуже всі чули, всі чули. У мене дом дуже, у нас багато пенсіонерів, то вони дуже почули і перепугалися дуже. Вибух в нас дуже було чую. Ну, це вже другий прильот, то ми дуже-дуже почули цей вибух.